Мої вітання у студії один плюс один Інна Цимбалюк із дощовими намірами та прогнозом погоди на вівторок, шістнадцяте червня. Нестійка атмосфера над нашою територією пануватиме і завтра. Потужний циклонічний вихор північніше України зумовить дощі, грози та інші небезпечні явища у західних, північних областях. Схід і центр, південна частина поки що уникнуть цих синоптичних сюрпризів. А тепер перейдемо до регіонів. На півночі обіцяні дощі та грози надійдуть у день. До речі, під час гроз ймовірні шквали до двадцяти метрів за секунду. Лише Сумщина якось зможе уникнути опадів. Для тих, кому не спиться, вночі в регіоні одинадцять-п'ятнадцять градусів тепла. Вдень доволі тепло, плюс двадцять п'ять – двадцять вісім. Жителів східних областей чекатиме високий атмосферний тиск, ясне небо, багато сонця, сухе повітря та літні градуси на термометрах. Уночі трохи свіжіше – одинадцять-тринадцять тепла. А впродовж дня можна сміливо вигулювати нові льняні сукні – двадцять сім двадцять вісім градусів вище нуля. На півдні погода гідно представляє сезон. Сонячне небо, тепла ніч, спекотне повітря вдень, повірний вітер. Тим, хто не працює, можна лише позаздрити. Максимально передбачається плюс двадцять сім тридцять. У Криму та Приазов'ї теж буде сонячно, але не дуже спекотно через близькість морів. Уночі дванадцять-чотирнадцять вище нуля, а протягом дня комфортні двадцять чотири двадцять сім градусів тепла. Захід України суттєво відрізнятиметься від своїх південних географічних родичів. Тут пройдуть дощі, гримітимуть грози, місцями можливі град та шквали. Потужнішими будуть опади на Волині, Рівненщині та Львівщині. Температурні коливання вдень становитимуть від двадцяти двох до двадцяти восьми градусів тепла. До центру країни негода не добереться. Тут малохмарно, переважно сонячно та дуже тепло. Вночі дванадцять-п'ятнадцять вище нуля. А вдень сонце зажене стовпчик термометрів до плюс двадцяти семи – двадцяти восьми градусів. У Києві нічна погода буде сухою та порівняно теплою, чотирнадцять вище нуля, а ось удень небо захмариться, очікується злива та грози. Висока температура повітря до двадцяти восьми градусів тепла. У середу, сімнадцятого червня, через Україну пройде атмосферний фронт, тому практично скрізь дощі та грози. На півдні і сході ще втримуються високі градуси, а на заході та півночі похолодає до п'ятнадцяти-двадцяти двох градусів тепла. Далі на вас чекає телевізійна служба новин, а я бажаю навіть у такій нестійкій погоді знаходити щось хороше для себе. Якщо ви не любите дощу, то літо вам обов'язково подарує високі градуси, а спека викличе з неба рясні зливи. Лише уважно стежте за нашими прогнозами. Вибір за вами.